Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я була сьогодні на безплатці е, і хочу показати, що цього разу дали. Дивіться, такі помідори, це фермерські, дуже спілі. Сьогодні буде салатик і смачні, пахучі. Далі рушничок та туалетний папір, кетчуп, яблучний сік. Подивіться, потім картопля йде. Я завжди беру картоплю, картоплі багато не буває. Ось скільки взяла в кульку. Яблучка. Зараз вони саме дуже смачні, зараз у них сезон, то я взяла перець. Ось такі. Все гарне, все е, файне. Далі м'яско куряче. Це так як стегенця, такі окорочка, а це гомілки. І фарш індичий. Потім такі снеки взяла, це діткам. Печиво такеньке воно і буде. На пробу попробуємо. Далі, дивіться, який мішок облупленого часнику. Це взагалі знахідка, це дуже добре. Я думаю, господині мене зрозуміють. Це, ну, класно, треба лупити, ти зразу взяла і він готовий. Ось така капуста айсберг. Взяла дві. Потім, дивіться, взяла теж на пробу ось такі тут млинчики із шоколадом. Будемо пробувати. Іде далі ренч. Так, ось так може краще буде. Е, хлоп'я. Потім тертий сир. Що? Такий хліб. Цей хліб смачний. З висівками він. Крекер. Діти дуже його люблять. Соляний крекер. Потім дивіться, ось така борошно, такий мішечок. У мене борошно завжди йде, тому воно потрібне. Вармішель, е, ракушки ми називаємо їх. І дивіться, яйця. Треба буде щось пекти. У мене зараз є яйця, треба щось пекти. Далі. Такі е, для діток перекусик. Потім дивіться, мівіна, я її кидаю в суп. І дуже смачно. Нам подобається така вермішелька смачна. В самому вже в кінці, як суп готовий, просто закинула, поламала і, і дуже реально смачно з мівінкою. І навіть просто можна салатик робити. Далі дивіться, цукор.
Так, макарони чіз, потім масло іде у нас. Ось такі були насадки на щітку Oral-B. В нас є такі щітки, то це взагалі знахідка, супер. І тірамісу лимонне було. Я вирішила спробувати взяти. Цікаво, яке воно буде на смак. Далі йде в нас рис, потім протеїн, це ж, ну, пити. Взяла на пробу, що це таке, <laughs> якщо чесно. Сода, розпушувач, сіль, томат та горошок. Ізюм. Ізюм класна штука. Треба буде вже спекти торта мурашника. Завжди в мене саме в мурашник іде гарно ізюм. Класно. То я взяла. Був ізюм, така велика, файна. Такий мішечок взяла. Тимофій. Дивіться, далі паста така. І ще ось такі вермишелька. Теж ми її дуже любимо. Я вам скажу, смачно навіть молочне варити з такою вермишелькою. Дуже смачно виходить. Такий гель, потім санітайзер, е, каша. Вона дуже швидкого приготування, щоб посуд мити. І памперси Єфрема, упаковочка, і ще ось таке. Це такі, дивіться, закладочки класні, закладочки або щось писати. Такі вузенькі. І щось тобі треба, ти написала, приклеїла. Класна штука взагалі-то, я їх заховаю від хлопців, а мені, наприклад, щось там, де я читаю, можливо, чи що, я собі заклала і все. Упс. Далі взяла ще фломастери. Зараз дуже вони люблять малювати. Кожен вечір щось малюють, Єфрем теж з ними малює, то хай малюють. І такий ще блокнотик. Це блокнотик залишу собі, буду записувати рецепти. У мене є, але вже він такий, знаєте, трохи зношений. А це хай буде новенький, чистенький мені. І ось такі теж маркери. Ось такі. Так. Це ось така безплатка в нас вийшла. Стільки всього надавали. Я скажу, що це дуже файна допомога. Це і велика економія бюджету. Тут є і м'ясо, і хліб, яйця, масло, фрукти, овочі. Що ще треба? Все те, що треба якраз. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.